Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Підходив я тільки що до наших свиноматок, перевіряв їх на молозиво. Ще молозива немає, і ми бачимо, що саме вим'я починає потрішечку відбиватися. Бачимо, що молоч, молочні пакети потихеньку наливаються вже молоком. І це добре. Ми очікуємо опорос з дня на день. І ми перевіряємо їх. Петля набухша, але ще недостатньо. І нема ніяких виділень ні з сосків, ні з петлі. Значить, ще у нас ця ніч буде проходити. Коли пройде, прийде дата їхнього опоросу, тоді ми на них подивимося. Це в нас ще одна свинка тут. І ось ще одна свинка також. Незрозуміло чому, осіміняли їх в один день. Петля в неї більше напухша, але ми бачимо, що молочні пакети не такі відбиті, як у тої свинки. Ну, ну нічого, вони в один день осімінялися, але організми різні і може бути, ну, різна, різна, так би мовити, затримка з опоросом. Орієнтуємось ми на сто сімнадцять днів, тобто не сто дванадцять, не сто п'ятнадцять, а сто сімнадцять днів, тому що це первістки. І на сто сімнадцятий день, якщо у нас не буде справ, ми робимо естрофану нуль цілих сім десятих мілілітра і вже будемо приймати опорос. Тому, в принципі, ми до цієї справи вже підходимо спокійно. Це колись ми тут чергували днями, ночами, а зараз ця вся історія трошечки простіше. Ну і ще один такий, знаєте, нюанс. Все ж таки прийняв я рішення з цієї клітки. Ця клітка, вона, як на мій погляд, замаленька для них. Ну, по-перше, ми цю клітку годували, готували для в'єтнамських свиноматок, для опоросів. І ця клітка, звісно, малесенька, що одна, що друга. І в терміновому порядку, зараз я покажу, ми зробили сьогодні огорожу. Там у нас є відділ для відгодівлі. І я таке цікаве рішення прийняв, зараз я з вами ним поділюся. Ось, ну, е, така конструкція, це не дивно ні для кого з нас, правда? Я бачив це вже неодноразово в різних людей, такий захисний бар'єр для поросят. Ну, будемо надіятись, ця відстань між захисними Цими прутами вона буде достатньо, якщо ні, то ми там ще доробимо. Ну, але суть яка, дивіться, це в мене відділ для відгодівлі. Це ми робимо тут одній і завтра зранку зробимо інший. Тут у нас апаратура. Зробили закладні, побрізаємо ці всі шпильки, і тут будуть, також тут буде лежати коврик, і в нас тут будуть маленькі поросята, і свиноматка собі буде тут гуляти. І я подумав, що цю огорожу я поки знімати не буду, ну може хіба вже пізніше, так? І е, я лишу поросят так, як вони є. Тобто одну групу я лишу тут від одної свиноматки, от вони родяться, я звідси свиноматку заберу, і також і звідси, і потім їх запущу до цієї кормушки автомат, через яку я почну давати їй предстарт, і потім вже саме переведу їх на, <clears throat> на їжу. Ще ми тут завтра зробимо дитячі поїлки. Ось тут ми поставимо бункер для предстарту. Ну і також там буде бункер для предстарту. Ну і в принципі цього буде нам, ну, такий цікавий експеримент. Ми лишимо тут маленьких поросят, свиноматку заберемо. І зразу тут у нас будуть два відділи для відгодівлі по, ну, по стільки, по тій кількості поросят, скільки їх тут е, буде. Тут у нас е, по чотири е, свинки на відгодівлі. Це е, в цей відділ ми загрузили тих, що трішечки відставали, а в цей, ну, в рості, а цей відділ загрузили тих, що розвиваються нормально, їм вже більше сотні. Ну, а ці підходять тільки до сотні. В основному тут у нас дівчата, а тут, ну, по-моєму, є одна чи дві дівчинки, але, але ростуть вони гарно. Хоча це місце нам дозволяє, ну, тут загружати не по чотири, а, ну, наприклад, по шість і навіть по вісім поросят. Ну, але вже є, як є, і буде воно так і далі, поки вони вже не відростуть до свого товарної, до своєї товарної ваги. Все, бажаю вам здоров'я, вам і вашим поросятам, успіхів у свинарстві, успіхів у господарстві, а нашій країні перемоги, успішного контрнаступу і якомога менше втрат. З Богом!